Друзі, привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Я надіюся, що в мене буде добре чути. Друзі, для чого я вам повторно знімаю і показую ставок, який наповнюється з кожним днем все більше і більше стає водички. Друзі, а напевно для того хочу вам показати, що робиться в мене в хаті. Ось це огород. Лопату вітер заніс. Ось це мій огород. Вже майже води не було. Я думала, що вже зможе трактор піти, щоб подіскувати. Але, друзі, як бачите, 2 дні йшли дощі, сніг. І ось бачите, що робиться. Ось яма, де має бути каналізація. Повна води і повно скрізь води. Не можна ні вийти, ні виїхати. Друзі, привіт-привіт! Ну, сьогодні в нас 29 березня. На підвіконні лежить сніг, на травичці вже розтанув і добавилось ще водички. Ось, друзі, хочу вам показати. Я там вам показувала, як була на вулиці. Ось туди йде дорога. Друзі, дорога майже вся в воді. Там, де й нема води, розумієте, що не може машина проїхати. Я навіть не знаю, ну не знаю, як до мене, наприклад, от хочуть приїхати, а не можуть. Ось, друзі, бачите, що в мене робиться. Це із січня місяця ось таке. Водичка підніметься, водичка спаде, підніметься, спаде. Ще 2 дні тому води не було. Тут рівень десь приблизно десь на 2 добрих пальці. Ось деякі продукти, може, прийдеться викидати, тому що вони плавають у воді. Ще 2 дні тому я все поскладала, посортувала. Тут фрукти, там овочі, тут салати, там таке варення різні, соки.
Бачите, що робиться. Можна було би поставити галоші, і були б як кораблики. Плавали б. Ой, боженько, коли воно все це закінчиться? Ну, але це нічого. Ми сильні. Головне, щоб була перемога. Ну, а це моя така невеличка кладовочка. Ось, як бачите, стоять мої. Ой, друзі, ой. Так як в мене кухні стінки нема, тому ось моя посуда стоїть ось тут. Ще тут повністю кладовочка не дороблена, але нічого, все буде добре. Все буде добре. Але так хочеться, щоб скоріше водичка спала, друзі, щоб не було вологи отої, яка нам не потрібна. Так хочеться. І хочеться миру, щоб світило ясне сонечко, і щоб в нас все було добре. Радісне життя під мирним небом. Ну і бажаю вам тихого мирного неба, Божої благодаті. Усім пока-пока!